Хохлова Лариса Вікторівна, вчитель фізики Амвросіївської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер шість Амвросіївської районної ради Донецької області. Її педагогічний стаж становить двадцять років. Вчитель працює над проблемою «Шляхи удосконалення сучасного уроку фізики». Педагогічне кредо – ретельна, творча, з використанням І К Т підготовка до уроку – крок до успіху. Лариса Вікторівна – творчий вчитель, який досконало знає свій предмет, використовує у своїй роботі широкий діапазон форм, методів навчання і виховання, які дають вагомі результати.
Своє завдання як учителя бачу в створенні системи форм і методів, здатних впливати на індивідуальний стан особистості. Я спробувала посадити та виростити технологічне дерево. Ґрунт – це наукова база, яку я дослідила та використовую у своїй роботі. Дерево – це педагогічні концепції. Гілки – це ті технології, якими я користуюсь в роботі. Крона – можливості, що дозволяють створити умови, в яких учень – співавтор уроку, вчитель – організатор і співучасник творчого процесу. Які ж особливості мого досвіду? Стиль відношення до учня завжди активно позитивний. Удосконалюю здатність зрозуміти учня, знайти його якості і властивості як особистості, уміння показати йому інструмент для засвоєння нового, навчити вчитися, здатність виховувати і навчати. Дітей можна навчати, але не можна за них вчитися. Оптимально поєдную індивідуальну, групову, фронтальну форму роботи з метою залучення учнів до навчання і контролю за їх діяльністю, який впливає на якість навчання. Мій основний пріоритет як учителя – впровадження сучасних інформаційних технологій, які забезпечують доступ до мереж високоякісних баз даних, розширюють можливості учнів до сприйняття інформації. Продуктом діяльності моєї роботи є блок-схема етапи технологізації процесу, активізація пізнавальної діяльності. Займаюся науковою методичною роботою, постійно виступаю на засіданнях районного методичного об'єднання, шкільної творчої групи учителів фізико-математичного циклу, на педрадах, беру участь у професійних конкурсах. Це всеукраїнський конкурс «Панаборд майстрів» дві тисячі десять, одинадцять, дванадцять, восьмий всеукраїнський конкурс «Вчитель-новатор», міжнародний конкурс з енергоефективності «Енергія і середовище», учасник першого всеукраїнського конкурсу «Творчий учитель обдарований учень». Елементи досвіду пропагую через фахові видання шкільного світу, основи та методичного порталу. Є учасником Всеукраїнської наукової практичної електронної конференції «Варіативні моделі розвитку сільських загальноосвітніх навчальних закладів. Тенденції, орієнтири, пошуки». Велику увагу приділяю позаурочній та профорієнтаційній роботі з предмету.
Результати моніторингу семестрового та річного оцінювання відзначаються стабільною позитивною динамікою. Ефективність впровадження власної педагогічної технології з удосконалення сучасного уроку підтверджена отриманими результатами. Мої діти є переможцями, лауреатами та учасниками міжнародних, всеукраїнських, обласних та районних конкурсів, учасниками та переможцями шкільних та районних олімпіад. Головна ідея сучасної освіти – навчання протягом всього життя. Тому до сьогодні актуальною є теза Каменського: школу можна вдосконалювати, тільки вдосконалюючи вчителя. Я за урок добре продуманий і за формою, і за змістом, за урок, на якому учні – активні учасники навчального процесу, на якому присутня наука. Я за творчість, але не за витворення.